Розділ двадцять восьмий. Зміна відношення. Миттю пролетіло кілька днів, протягом яких Чу Фен не зробив і кроку назовні. Крім освоєння своїх трьох громових стилів, він займався лише поглинанням духовної енергії страв, здобутих на полюванні. За кілька днів дорогоцінні запаси Чу Фена виснажилися, але, на щастя, його дантянь залишалося заповнити ще зовсім трішки, і за його оцінкою він міг зробити прорив на наступний рівень духовного світу лише після поглинання чергового духовного бісеру. Але, на жаль, полювання за духовними рослинами проходило лише раз на рік, навіть при цьому духовний бісер був ліками найвищої якості. Якби він не поклався на Сумей, то як би він ще зміг провернути таку схему? Тому він також розумів, що зробити черговий прорив буде нелегко. Не усвідомлюючи цього, настав день щорічних зборів сім'ї Чу. Цього дня троє відвідувачів відвідали Чу Фена – Чу Юе, Чу Сюе, Чу Вей. Побачивши цих трьох біля своїх дверей, Чу Фен був зненацька застигнутий. Для Чу Юе відвідувати його було звичайною справою, але він ніколи б і не подумав, що Чу Сюе та Чу Вей також можуть прийти до нього. Чу Фен, вже майже настав час щорічних зборів сім'ї, ходімо з нами, і ми зможемо разом повернутися, усміхнувшись, промовила Чу Юе. Ох! З дещицею вагань Чу Фен подивився на Чу Сюе і Чу Вея. Чу Фен, давай повернемося разом, тебе вже всі зачекалися. Зі щирістю і ще більшим жалем в очах сказала Чу Сюе. Чу Фен, можливо, між нами завжди було непорозуміння, але зрештою ми все ще одна сім'я. Я сподіваюся, що твоє серце не триматиметься за минуле. Чу Вей трохи посміювався, але в його тоні так само відчувалося певне визнання своїх помилок. Трохи подумавши, Чу Фен все ж таки відповів: «Це було би чудово». Чу Фен не був обмеженою особистістю, інакше того разу він не став би рятувати Чу Сюе. У будь-якому випадку цього року він теж збирався брати участь у щорічних зборах сім'ї Чу. Так що для нього це була непогана можливість у дорозі поспілкуватися з Чу Юе. Підійшовши до воріт школи Блакитного дракона, вони й справді побачили решту членів сім'ї Чу, які на них вже чекали. Їхні погляди, спрямовані на Чу Фена, більше не містили минулої ворожості. Скоріше, їхні погляди були сповнені поваги, а окрім цього в них читалося певне збентеження та сором. Хоча це ще не було підтверджено, багато хто вже здогадувався, що саме Чу Фен був тим лютим учнем, який здолав сорок звірів, а також він отримав визнання Альянсу Крил. І вони більше не наважувались образити людину, яка досягла таких результатів.
Чу Фен не надто замислювався про ці зміни, адже у своєму серці він завжди вважав себе членом сім'ї Чу. Його бажання ладнати зі своєю сім'єю було цілком природним, але він все ж таки розумів, що причиною всіх цих змін була його сила. Але яке це мало значення? Зрештою, так був улаштований цей світ, навіть якщо це сім'я, старші та молодші ділилися відповідно до їхньої сили. У центральній частині Лазурної провінції на вершині гори було побудовано невелике місто, і називалося воно так само просто гірським містом. Цим поселенням управляла сім'я Чу, і всі землі та ресурси на десятки миль навколо були підконтрольні їй. Перед їхніми очима з'явилися великі ворота сім'ї Чу. Прибувши до них на швидких скакунах, деякі одразу почали поспішати. Це був Чу Фен та інші учні, які прибули зі школи Блакитного дракона. Дивись, молоді майстри із сім'ї Чу повернулися. Роби пурпурового кольору – це ж символ учнів внутрішнього двору школи Блакитного дракона? Вражає, вони справді з сім'ї Чу. Це точно. Талант є найважливішою частиною шляху розвитку бойових мистецтв. Старий Ян, бос східної сторони міста, використав весь свій статус, щоб влаштувати свого онука до школи Лазурного дракона. Але після перебування там протягом десяти років він так і не зміг піднятися вище за перший рівень духовного світу. Це не йде навіть у порівняння з юними майстрами сім'ї Чу. Можливо, але я чув, що в сім'ї Чу є людина на ім'я Фен, і навіть зараз вона все ще не змогла стати учнем внутрішнього двору, і через таку ганьбу він уже багато років не повертався додому. Тоді ти знаєш не всю історію. Незважаючи на те, що Чу Фен має статус молодого майстра, технічно він не є членом сім'ї Чу. Він лише обірванець, підібраний Чу Юанем, так що це цілком нормально, що його талант не порівняти з талантом інших молодих майстрів сім'ї Чу. Тсс. Ти не можеш так безтурботно говорити про це, інакше це може погано закінчитися для тебе, якщо це почує Чу Юань. Прибуття юних майстрів сім'ї Чу привернуло увагу всіх громадян міста. Для обивателя будь-хто, хто прокладав свій шлях до майстерності бойових мистецтв, ставав кумиром. Молоді майстри, ви повернулися. Після входу у двір слуги сім'ї Чу оточили їх, і це привернуло увагу багатьох із молодого покоління сім'ї Чу. У сім'ї Чу було досить багато молодих людей, і всі вони вступали до різних шкіл. Отже, коли стало відомо, що прибули учні школи Блакитного дракона, учні інших шкіл побажали побачити, якого рівня сили досягли Чу Вей, Чу Юе та інші. А хіба це не Чу Фен? Ти нарешті ввійшов у внутрішній двір школи Блакитного дракона? Чути було різкий і недобрий чоловічий голос, і з ним деякі учні інших шкіл вийшли до них назустріч.
На чолі цієї групи був гарний хлопець. Його звали Чу Сюнь. Він був учнем другого курсу школи Тисячі вітрів. Цього року йому виповнилося вісімнадцять років, а також він перебував на п'ятому рівні духовного світу. Так само, як і більшість членів сім'ї Чу, він змалку знущався над Чуфеном. Якщо я не помиляюся, ти також зміг увійти до внутрішнього двору школи Тисячі вітрів тільки до п'ятнадцяти років, чи не так? З легкою усмішкою сказав Чу Фен. Гм, тут ти маєш рацію, але після мого входу у внутрішній двір я за три роки зміг досягти п'ятого рівня духовного світу. Ти думаєш, що зможеш зрівнятися зі мною? Хех, вступив до школи Тисячі вітрів у десять років і лише до вісімнадцяти років зумів досягти п'ятого рівня духовного світу. З таким повільним зростанням ти все ще настільки зарозумілий. Ти не намагався зробити це швидше, ти посмів дивитися на мене зверхньо, не бажаєш провести невеликий спаринг. Обличчя Чу Сюня стало дуже неприємним, він хотів якнайшвидше дати урок Чуфену. Ти не гідний спарингу зі мною. Чу Фен з презирством глянув на нього і пішов у глиб резиденції сім'ї Чу. Чорт, звідки він узяв стільки хоробрості, щоб наважитися бути настільки зарозумілим? Краще йому не брати участь у сімейному змаганні бойових мистецтв, інакше я до смерті поб'ю його. Чу Сюнь, стиснувши зуби, в гніві, дивився на спину Чу Фена, що віддалялася. Чу Сюнь, я раджу тобі не злити Чу Фена. Саме в цей час підійшли брати Чу Ченг і Чу Чень. Що ви маєте на увазі? Ви думаєте, що я не зможу побити його? Чу Сюнь ще більше розлютився. Бачачи його впертість, братам було ліньки звертати на нього увагу, і вони просто пішли до своїх кімнат. Два шматки сміття, як вони могли стати настільки безхребетними лише за один рік? Чу Сюнь з презирством глянув на них. Ці двоє правильно говорять. Як твій старший брат, я теж дам тобі пораду. Чу Фен не такий слабкий, як ти гадаєш. Я не поясню подробиці, так що розумій, як хочеш. Чу Вей теж підійшов і поплескав Чу Сюня по плечу. Після цього Чу Юе, Чу Сює, Чу Гао та інші члени сім'ї Чу теж сказали по кілька слів Чу Сяню. Хоча це було досить завуальовано, але всі їхні слова були серйозними застереженнями. Всі вони, вони зовсім втратили розум у цій школі Блакитного дракона. Про Чу Юе і говорити не варто, але чому Чу Вей та інші настільки боягузливі? Дивлячись на спини Чу Вея і всіх інших, Чу Сюнь виглядав трохи розгубленим. Вірно. Хіба Чу Вей, брати Чу Ченг і Чу Чень не були тими, хто найбільше докучав Чу Фену? Так само, як і Чу Сюе. Що ж із ними сталося?
Люди, що стояли позаду Чусюня, теж були збентежені. Вони просто не могли це осмислити, адже Чу Вей завжди принижував Чу Фена. Він не зупинявся ні перед чим і навіть розповідав жахливі речі про Чу Фена та його навчання у школі Блакитного дракона. То чому виявилося, що всі вони різко змінилися?